Невеличкий вступ для тих, хто приєднався до нас тільки зараз. Ми знаходимось в селі Гарбузин Черкаської області, де багатодітний батько та пастор християнської церкви Сергій Сопільняк разом з його прекрасною сім'єю, близькими, друзями та спеціалістами компанії «Siniat» відбудовує свою велику мрію – дитячий будинок сімейного типу. З історією проекту ви можете ознайомитись на нашому каналі. Посилання на плейлист буде в першому коментарі. Даний ролик присвячений кімнаті номер чотири. Саме в цій кімнаті буде знаходитись кабінет Сергія, і для нього, як для пастора, дуже важливо певний час присвячувати читанню, готуючись до проповідей. Враховуючи ці умови, технологи Siniat спроектували кімнату з використанням звукоізоляційних та шумопоглинаючих матеріалів, щоб створити затишок, створити комфортну атмосферу для думок та внутрішнього діалогу. Декілька слів про різницю між звукоізоляцією та шумопоглинанням. Все залежить від того, де знаходиться джерело звуку. Якщо потрібно захистити кімнату від зовнішніх шумів, треба використовувати звукоізоляційні матеріали. А якщо ми самі є тим джерелом шуму для оточуючих, то нам потрібні шумопоглинаючі матеріали. Отже, звукоізоляція спрямована на запобігання проникненню шумів ззовні, а шумопоглинання допомагає знизити багаторазове відбиття звуку від поверхонь, що створює ехо, та не поширитися шуму назовні. Як покращити звукоізоляцію приміщення? Щільні матеріали. Чим вища щільність конструкцій, тим менше вони пропускають звук. Найефективніше працюють бетон, цегла, фіброцементні або спеціалізовані гіпсокартонні плити. Гасіння вібрацій. Коливання стін, перегородок, стелі та підлоги передають звук далі, тож важливо їх мінімізувати. У цьому допомагають гумові прокладки, антивібраційні мембрани та спеціальні кріплення. Заповнення пустот. Порожнини конструкцій працюють як резонатори, підсилюючи шум. Якщо ж їх заповнити мінеральною ватою або іншими звукопоглинаючими матеріалами, перегородки перестануть грати як барабан, а натомість стануть ефективним бар'єром для звукових хвиль різної частоти. У свою чергу шумопоглинання можна покращити за допомогою м'яких, пористих або рельєфних матеріалів, які ефективно поглинають звукові хвилі, зменшуючи їхнє відбиття та рівень реверберації – луни. Саме такі матеріали використовують у студіях звукозапису, кінотеатрах і навіть у переговорних кімнатах офісів для створення комфортної акустики.
Далі у відео ми розберемо технічне рішення від компанії Siniat, яке покращило звукоізоляційні та шумопоглинаючі властивості особистого кабінета Сергія. Повертаючись на початок будівництва, згадаємо, що на місці четвертої кімнати були лише дві стіни, змонтоване перекриття підлоги та стелі. Тоді першим кроком ми облаштували підлогу системою на основі плит Дуріпанел та звукоізоляційної вати Урса Gold тридцять п'ять, що виробляється у формі мата та пакується рулонами для зручності при роботі з підлогами. Мінеральна скловата Урса Gold тридцять п'ять представлена у форматі ізоляційного мата, упакованого в рулони. Є простим у використанні високоякісним ізоляційним матеріалом, придатним для поліпшення ізоляції не тільки внутрішніх стін будівель, а й горищ, стелі та скатного даху. Вата Урса Gold тридцять п'ять доступна в різних варіантах товщини та характеризується низьким коефіцієнтом теплопровідності. Продукт негорючий і відповідає суворим нормам протипожежного захисту. Далі була змонтована перегородка між кімнатами чотири та шість, а також частково перегородка з отвором під двері. У кожній конструкції було використано тепло звукоізоляцію Урса Профіло тридцять дев'ять, гумові прокладки та акустичну стрічку для профілю з дотриманням усіх норм та вимог щодо звукоізоляції житлових приміщень. Задача – закінчити кут кімнати і в першу чергу домонтуємо каркас фальш стіни. Направляючий профіль У Д двадцять сім вже встановлений, тому по розмітці для розташування крокового профілю С Д шістдесят готуємо прямі акустичні підвіси Nida Е С шістдесят А Q, якими ми фіксуємо наш кроковий профіль до стіни. Прямий підвіс Nida Е С шістдесят А Q для кріплення сталевої конструкції Nida С Д у системах облицювання стін і стелі. Має додатковий гумовий елемент для зменшення вібрацій та поглинання шуму від них. Використовується в приміщеннях з додатковими вимогами щодо звукоізоляції. Відповідає всім вимогам європейських стандартів. Основою для монтажу підвісів слугує стіна з газоблоку. Матеріал має губчасту структуру, тож для більш надійної фіксації сталевих елементів використовуємо турбогвинти. Підвіси розташовуємо з кроком в межах вісімсот — дев'ятсот міліметрів. В змонтовані підвіси заводимо профіль, обов'язково контролюючи площину рівнем. Фіксуємо підвіси з профілем між собою саморізами Flathead. Інноваційний саморіз з плоскою головкою для кріплення металу товщиною до одного міліметра у гіпсокартонних системах Siniat Flathead – унікальний шуруп з ультратонкою головкою, створений для того, щоб зберегти гіпсокартонні плити від розтріскування під час кріплення до профілю. Використання саморіза Flathead позбавить майстрів від повторного та надмірного шпаклювання гіпсокартону у місцях, де звичайні гвинти пошкоджують плиту.
Існує у різних варіантах антикорозійної стійкості від С один до С п'ять. Перед зашивкою закінчуємо каркас перегородки. Залишилось встановити один стійковий профіль С В з використанням з'єднувача Л С шістдесят. Більш детально про монтаж перегородки та переваги з'єднувача Л С шістдесят в цьому відео. Одразу зашиваємо внутрішню частину перегородки. Заздалегідь плануйте розташування листів гіпсокартону таким чином, щоб стики листів не співпадали з лініями відкосів чи вікон. Це значно зменшить ризик утворення небажаних тріщин під час фінішного чистового оздоблення або ще гірше при експлуатації приміщення. Після того, як одна частина перегородки вже обшита, укладаємо мінеральну вату одразу і в перегородку, і в конструкцію фальш стіни. Максимізувати теплозвукоізоляційні ефекти можна завдяки технічно вірному укладанню вати. Слід підрізати шматки ізоляційного матеріалу десь на півтора-два сантиметри більше від розміру простору, який потрібно заповнити. Таким чином вата буде щільно прилягати до профілю, але ми уникнемо надлишкового трамбування матеріалу. Дошиваємо залишок стіни та перегородки гіпсокартоном Ніда Чиха. Звукоізоляційний гіпсокартон Ніда Чиха, який поєднує в собі винятково високу звукоізоляцію, підвищену ударостійкість та вогнестійкість, був спеціально розроблений, щоб відповідати найсуворішим вимогам щодо звукоізоляції у громадських місцях, номерах готелів та приватному будівництві, де шумоізоляція є одним з ключових показників. Ніда Чиха, хоч і є різновидом гіпсокартону з більш щільним сердечником, ми рекомендуємо дотримуватись загальних принципів монтажу гіпсокартонних плит. Виставляйте листи на підкладки, а не на підлогу для уникнення деформацій. Не забувайте робити перев'язку швів. Дотримуйтесь кроку між саморізами двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і ніколи не вкручуйте саморізи у кут листа. Оскільки Ніда Чиха є різновидом ущільненого гіпсокартону, монтаж таких плит рекомендуємо робити спеціалізованими саморізами по металу FixDens чотири цілих дві десятих на двадцять п'ять міліметрів. Інноваційний саморіз FixDens для роботи зі спеціалізованими плитами високої щільності сердечника, такими як Ніда Чиха, Ніда Тварда, Resisteks тощо. Унікальна структура окремих гвинтових секцій забезпечує безпроблемний і швидкий монтаж гіпсової обшивки до несучої конструкції. Саморіз добре працює як при кріпленні гіпсокартонних плит до тонкостінних сталевих профілів, так і до елементів дерев'яної конструкції. Безпечне антикорозійне покриття, електрогальванізація, робить гвинт придатним для використання в середовищах з корозійною категорією С три, що значно збільшує сферу його безпечного використання.
Ми завершили роботи над перегородками та стінами, дотримуючись усіх вимог до звукоізоляції. Наступний етап – монтаж стелі, що є ключовим для досягнення високого рівня звукоізоляції та ефективного шумопоглинання в приміщенні. Будемо використовувати систему однорівневого поперекового каркасу з кроком між профілями триста міліметрів. Головне, щоб крок був кратний довжині листа. Лист у нас довжиною дві тисячі чотириста міліметрів, тобто вийде вісім профілей з кроком триста міліметрів між ними. Для економії можна зробити крок в чотириста міліметрів, але не більше, щоб уникнути провисання гіпсокартону. Був сформований периметровий каркас з використанням профілю У Д двадцять сім, зроблена розмітка підвісів для фіксації поперекових профілів С Д шістдесят. Ми домонтовуємо останній елемент каркасу стелі. Використовуємо прямі акустичні підвіси Nida Е С шістдесят А Q з кроком не більше вісімсот міліметрів. Заводимо профіль С Д шістдесят і перед тим, як фіксувати його з підвісами, обов'язково перевіряємо рівнем, чи утворює конструкція єдину площину без перепадів. Якщо все в порядку, фіксуємо профіль з підвісами саморізами Flathead і переходимо до зашивки. Важливо вирівняти каркас з максимальною точністю, бо на етапі зашивки плитами вже не буде можливості внести коригування, навіть шпаклівкою. Далі стане зрозуміло чому. Також на цьому етапі не забувайте про електричну проводку, яку потрібно провести у застельовому просторі перед тим, як зашивати гіпсокартоном. Для зашивки стелі в кімнаті номер чотири ми використовуємо гіпсокартон Createx Space C дванадцять. Акустичні перфоровані гіпсокартонні плити Createx створені як рішення для забезпечення шумопоглинання та зменшення реверберації у приміщеннях з особливими вимогами щодо акустики. Плити мають більше двохсот унікальних дизайнів перфорації, що запатентовані компанією Siniat. Гіпсокартон лінійки Createx має технологію Kept Air для очищення повітря від формальдегіду та інших шкідливих речовин. Фліс зі зворотньої сторони плит слугує ідеальним матеріалом для абсорбції звукових хвиль, що укупі з перфорацією дає ідеальний результат щодо шумопоглинання. Окрім цього, стильні варіанти дизайну роблять доречним використання цих плит не тільки у громадських місцях, а й у приватних будівлях, дозволяючи обрати варіант, який підійде як до спальної кімнати, так і до кухні, вітальні або дитячої.
Ось декілька переваг та особливостей при роботі з плитами Createx. Плити мають пряму кромку по всьому периметру, їх стикування не потребує зняття фасок, глибокого шпаклювання швів і тим більше використання армуючої стрічки. Далі у відео ми попрацюємо зі швами між плитами Createx гіпсовою сумішшю Nida Max. Оскільки плита перфорована і саме ця перфорація відіграє ключову роль в шумопоглинанні, шпаклювання повністю виключене з процесу фінішного оздоблення. Саме тому ми раніше наголошували на тому, що коригування рівності площини стелі відбувається на етапі формування каркасу. Навіть попри перфорацію, гіпсокартонні плити лінійок Creason, Createx та Helix дуже міцні і не потребують надмірної обережності при їх монтажі на стелю. Підрізані в розмір плити фіксуємо спеціалізованими саморізами FixDens. Бажано не вкручувати саморізи занадто близько до перфораційних отворів. Намагайтесь обрати місце рівновіддалене від усіх отворів поруч, щоб уникнути руйнації плити. Ми змонтували стельовий гіпсокартон та переходимо до обробки швів. Працювати будемо сумішшю Nida Max. Суперстійка шпаклівка Nida Max призначена для шпаклювання швів без використання армуючої стрічки між гіпсокартонними плитами усіх типів кромок. Nida Max може використовуватись для встановлення кутників, монтажних коробок, а також для заповнення заглибин, тріщин, подряпин та інших дефектів на мінеральних основах і у тому числі підходить для подальшої поклейки шпалер. В місцях, де будемо наносити Nida Max, необхідно проклеїти захисну малярну стрічку, щоб надлишки шпаклівки не зіпсували поверхню плити. Рекомендуємо для цієї роботи вибрати стрічку з мінімальною адгезією, вони відрізняються за кольором. Також не варто сильно притискати її під час поклейки. Заповнюємо шов сумішшю, користуючись малярним пістолетом. Надлишки шпаклівки прибираємо шпателем, контрольно вирівнюємо шов. Аналогічно заробляємо саморізи. Якщо у вас виникли будь-які запитання щодо наших акустичних та звукоізоляційних матеріалів або систем, то не соромтесь і пишіть їх у коментарях до цього відео.
Наступне відео буде присвячене санвузлу на другому поверсі. Попрацюємо з гіпсокартоном Nida Hydro, у якого показник водопоглинання менше трьох відсотків, що є абсолютно унікальним показником у світі будівництва. Слідкуйте за оновленням каналу. Список партнерів, де ви можете придбати наші продукти, ви можете знайти в опису під відео. Купуйте лише правильні будівельні матеріали.